Шановні друзі, привіт-привіт вам від CENTO Group. Сьогодні у нас на огляді от такий красунчик. Це трьохопорна електричка вантажопідйомністю один і шість тонни з триплekсною мачтою, як ви бачите, на чотири з половиною метри. Навантажувач пройшов вже е, передпродажну підготовку. Ну, от, власне, отак виглядають навантажувачі, які проходять у нас передпродажну підготовку. Тобто обслужена повністю мачта, перевірена на люфти, змащена, замінені шланги гідравліки. От. Що можна сказати по цьому навантажувачу? А, ну, перше, що кидається в очі, це от ці такі незвичайні дверцята. Тобто це і не П В Х шторки, і не повноцінні двері, а саме а, от такі калітки безпеки, чи як їх можна назвати. Може, хто знає, напишіть у коментарях, як правильно називаються ці штуки. Це заводська установка. Що цікаво, навіть вони спрацьовують, коли ми включаємо навантажувач. Якщо відкрити, бачите, він подає сигнал, що відкриті дверцята. Е, в даному навантажувачі, що я не сказав одразу, стоїть літіонова батарея триста ампер годин. Навантажувач дві тисячі дев'ятнадцятого року має три функції гідравліки. Всі знають, да? Вверх-вниз, наклон мачти вперед-назад і бокове зміщення. А також має скляний дах. От, е, е, облаштований е, системою Blue Spotlight. Це е, тойотовська система безпеки, яка е, показує рух навантажувача. Якщо між стелажами, наприклад, вони їздять, то синім ко-, я от зараз, до речі, спробую продемонструвати, як це виглядає. Дивіться, бачите? Синя, синя пляма така. Це показує рух навантажувача. Тобто він запобігає зіткненню між стелажами. Якщо навантажувач їде, він показує перед собою оцю синю плямку і таким чином попереджає про своє наближення. Так, бачите, знову ругається. Вмикаємо. Чи не? Чи, чи, чи. Вмикаємо ключиком. Що ще по навантажувачу? Навантажувач в дуже гарному стані технічному, обслужений. От тут включення літіонової батареї. Нагадаю, вантажопідйомність один і шість тонни, трьохопорний. Стоять колеса non-marking, тобто вони не залишають в вашому складі ніяких слідів. Тобто, якщо там покриття якесь, плитка чи ще щось таке, то ніяких залишків нема. Е, працює е, мачта досить непогано. Я, от, до речі, її перевіряв. Можу ще раз продемонструвати. Точніше, не ще раз, а просто показати, як вона працює. Включаємо. До речі, бачите, він мені не дає навіть нічого включити. Я от не закрив цю калітку і все. І навіть мачта не рухається. Тут у нас стеля не дозволяє вже більше. Опускається. Бачите, ніяких зайвих звуків, нічого нема. Досить плавно все працює. Є функція вільного ходу каретки, тобто, якщо треба розвантажити фуру, чи вагон, чи контейнер, досить класно все виходить. Це нахил мачти, вперед-назад, бокове зміщення. Дуже зручна функція. До речі, напишіть нам в коментарях, може ви б хотіли якісь бачити конкретні демонстрацію конкретних якихось функцій. Ми з радістю а, з колегою вам продемонструємо. Звертайтесь до нас за купівлею навантажувачів Toyota, і не тільки Toyota. Ми, в принципі, за-, займаємося всіми, е, марками навантажувачів, окрім китайських. Ми якось від них відмовилися. От, зараз дев'яносто відсотків наших, е, навантажувачів — це, е, навантажувачі Toyota. Е, з ними немає проблем в обслуговуванні, в роботі. Ну, звісно, є, стикаємося з деякими проблемками такими, але вони, е, якби їх проблемами не можна назвати. Це не глобальні якісь такі, е, проблеми, які неможливо вирішити. Зазвичай по Toyota ми вирішуємо всі питання. Траплялося навіть таке, що офіційний, е, представник Toyota Motor, е, Handling, е, не, не міг ви-, вирішити певну проблему з навантажувачем. Клієнти приїхали до нас, і ми змогли вирішити цю проблему. Тобто у нас дуже потужний сервіс. У нас завжди є, е, деталі до навантажувачів. Ну, до Toyota майже все, от від е, якихось, знаєте, прокладочок, е, сальників до е, цілих е, вузлів та агрегатів є по наявності. Наш керівник сервісу дуже дивиться за тим, щоб в наявність складі завжди була. Тобто у нас є також мобільні бригади, які е, курсують по всій Україні. Так що е, за потреби ми, в принципі, в будь-яку точку України, в будь-яку точку України ми доїжджаємо протягом двадцяти чотирьох годин. От. Так що купуйте навантажувачі у перевірених постачальників. Ми їх возимо з Європи, переважно це Голландія, Німеччина. Навантажувачі завжди проходять нашу передпродажну перевірку, усуваються якісь недоліки, замінюються необхідні деталі. Ну, от навіть з цього ракурсу вже добре видно, що шланги тут стоять абсолютно нові. От, ми не зацікавлені в тому, щоб ви купили навантажувач, який нам треба буде їхати і ремонтувати там через тиждень, через місяць, навіть е, там більше. Ми на свої навантажувачі, от, наприклад, на саме цей навантажувач йде гарантія шість місяців.
От за потреби у нас була ситуація з клієнтом, ну, от шість місяців йому було мало, м, директор в порядку виключення дав на навантажувач дев'ять місяців гарантії. Також діють умови розтермінування платежів, якщо ми зараз розуміємо, що не у всіх є вільні кошти, такі часи зараз у нас важкі в країні, тому також в цьому плані йдемо на зустріч. З вами був CENTO Group. Звертайтеся, пишіть е, нам е, коментарі, заходьте на наш сайт, е, замовляйте консультації, замовляйте запчастини, з-, купляйте навантажувачі, хай вони вам служать довго і надійно. Пока-пока.